Електричний фрезер KRYPTON один з найкращих зараз на ринку. Я отримала від вас біля ста відгуків про те, наскільки класний цей фрезер і як ви його любите, як він взагалі не перегорає, з чим я повністю згідна. Вже біля пару місяців я його тестую і я ним на сто відсотків задоволена. Дівчата, замовляйте зі знижкою в Польщі. Від мене ви маєте промокод мінус десять відсотків на ці дуже класні фрезери. Обов'язково скористайтесь. Тільки напишіть мені повідомлення, я скину вам всім ссылки, де замовити тут в Польщі фрезер. Чому варто замовляти в Польщі? Та тому, що ви тоді маєте сервісний центр одразу в Польщі і гарантію при, наприклад, поломці. Вам не потрібно буде відправляти його на Україну. А якщо ви замовляєте з української сторінки Bucos, то, на жаль, ви можете м, довший час і дорожче вам вийде відправляти туди на гарантію і так далі. А по Польщі Bucos крапка пе ел ви маєте змогу користуватися гарантією два роки і сервісним центром на території Польщі. Нагадую вам про основні плюси. Це те, що, наприклад, тут не потрібно крутити електричний повністю механізм, тобто ви переключаєте реверс, нажавши на цю кнопку. Це дуже-дуже зручно. Для мене це було просто вау, тому що, на жаль, дуже популярні деякі фрезери в мене ламали саме через це, що тут, тут ось це от прокручувалось. Тобто я його вже виключила, а фрезарка далі крутиться. Це було жахливо. Дві фрезарки за півроку я відправляла на ремонт. А ця фрезарка повністю електрична, що дуже круто, бо це не ламається. Ви нажали кнопочку, реверс сам переключився, вона зупинилась і продовжує крутитися в іншу сторону. Це дуже зручно, ручка не перегорає, на педикюр, на манікюр підходить, дуже зручний в праці, просто неймовірний, компактний і маленький, не займає багато місця, не голосний. І що саме головне, ручка вентилює, тобто з неї гарно йде повітря, цим самим не буде забиватися ручка, тому він майже не перегорає, ну, ніколи, я не знаю таких випадків. При відкритті мого салону, на жаль, я не мала де підслухати інформацію, який же фрезер взяти в салон, і брала дуже багато непотрібних, тому що кожні півроку мені прийшлось їх відправляти на ремонт або замінювати. Я нарешті знайшла до себе фрезери, які зараз працюють просто всі майстри в моїй студії. Воно дійсно дуже крутий, крутий механізм, розумієте? Воно не перегорає, що дуже-дуже зручно в роботі. Обов'язково спробуйте. Ви мені писали неймовірні відгуки, як ви дуже полюбили ці фрезери, і це дійсно я раджу. Якщо ви тільки починаючи, відкриваєте свій салон або кабінет, беріть зразу щось хороше, тому що будете купляти два рази більше, видавати два рази більше. А так купили один фрезер і маєте його пару років. Раджу обов'язково звернути свою увагу. Напишіть, будь ласка, ще раз коментарі, хто користувався і хто задоволений. Я знаю, що нас є дуже багато.